Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За добу російські військові випустили по Херсонщині 237 снарядів із мінометів, артилерії, градів, БПЛА та авіації. Миючі, дезінфікуючі та засоби гігієни від обласної організації Товариства Червоного Хреста України отримали мешканці херсонських будинків, які були підтоплені через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. У Херсоні розпочався Kherson Film Fest.
А вот прилет был чуть-чуть и пятиэтажка. Вот я живу. И тополь еще сюда попало, был срезал. Да. Там человек погиб сегодня. А это, да, на втором этаже. Твари, тут нема ж ни техники. Просто бьют по жилому массиву бьют.
Сьогодні зранку Херсон знову під обстрілами російських військових. Один із снарядів вибухнув поруч із будинком, де живуть Юлія та Тетяна.
Дітей в охапку та тікать, де окон нема.
Может тікать. Мы 8 месяцев вот так реагируем. Я не знаю, как мы зимовать будем. Это еще ж не конец, когда наши их твари этих выбьют.
Керуючий ОСББ сусіднього будинку Сергій Луцький говорить, о 8:30 почув три вибухи.
Один из этих танковых выстрелов попал к нам в крышу дома, пробил перекрытие, верхнюю часть панели пробиты, и разрушена стена технического этажа. На улицу вылетел этот кусочек снаряда. Были эти пиротехники, ребята, как они называются, саперы, вынесли эту болванку, 120-миллиметровый снаряд танковый, он не разорвался, по какой причине непонятно, у него оторван кусок носа, именно вот часть, которая взрыватель оторвался, и он, наверное, улетел, просто вылетел вместе с кирпичами наружу.
За інформацією обласної військової адміністрації, під час обстрілу у своїй квартирі 53-річний чоловік отримав поранення грудної клітини та травматичний шок. Він помер у лікарні. Армія РФ близько 4-ї ранку також обстріляла Комишани. Поранені три жінки – 50, 65 та 84 роки, розповіла староста селища Катерина Рогова.
І ще попали в ринок. На ринку постраждав охоронець, розбомблено 2 чи 3 магазини. Там. Повністю зруйнований один, а там ще руйнування навколо.
За повідомленням міської військової адміністрації, за минулу добу російські військові 14 разів обстріляли Херсонську територіальну громаду, випустили 52 снаряди. Під вогнем були Комишани, Антонівка, Наддніпрянське, Садове та Херсон. Також армія РФ продовжує обстрілювати Бериславщину. Як розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов, за останню добу під вогнем були 5 територіальних громад.
Сьогодні зранку ворог атакував місто Берислав, використовуючи безпілотники.
Російська Федерація активно дуже в останній час скидує з безпілотних апаратів вибухівку в місті Бериславі. Пошкодження зазнали 3 цивільні автівки. Вибухівку скинули на пункт видачі гуманітарної допомоги, де в той час знаходилися люди. Одна людина отримала поранення. Також поранення отримали 2 співробітника поліції, які знаходились в службовому автомобілі.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові 60 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Випустили 237 снарядів із мінометів, артилерії, градів, БПЛА та авіації. 9 людей поранені. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
Видите, оно все деформировано. А развязать все свалится, раковина не будет держаться. Вот у меня кухня была. Вот такая была красивая кухня. Вот два шкафа у меня сохранились, вода не достала. Это я уже вымыла. А так видите, что творится. Вся мебель развалилась, все пропало, ящики не хотят нормально работать. Я их уже и свечкой тут смазывала. Двери, видите, все перекошено, все. Дезинфектором брызгаю часто стены, потому что на стенах грибы начали расти. Везде плесень, но я вам покажу эту комнату. Вот здесь в первую очередь начали расти грибы. Видите, оно еще влажное. Я вот уже тут 3 раза дезинфектором брызгала. Вот остатки сушеных грибов, которые я со стен поотрывала. Видите, они вот позасыхали.
Любов Тищенко показує кімнати свого двоповерхового будинку. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС вода піднялась на півтора поверхи. Все майно зіпсувалось, розповідає жінка.
Живу я на чердаке. Деваться некуда. Вот вчера у меня были волонтеры, тоже заходили туда и на чердак смотрели, все похвалили. Говорят, вы молодец. Стоит площадка из банановых ящиков, сверху матрас лежит, и я там сплю уже 2 месяца на чердаке, но дома. Нам сейчас допомога люба потрібна. У нас все, буквально все, мы лишились всего. Дом утонул, все имущество утонуло. Нам иголок нету, поверите, у меня был запас иголок, все поржавели, все выбросила. Это мелочь такая, а более серьезная, еще вам скажу вот такую вещь. Пошла подавать документы на загранпаспорт. Они не могли у меня отпечатки снять с пальцев. Она говорит, что с вашими пальцами? Я говорю, я уже 2 месяца мою, чищу, пытаюсь хоть что-то с имущества спасти. Поэтому вся кожа на пальцах постиралась. Она еле-еле сняла у меня отпечатки.
Сьогодні Любов Тищенка отримує від Товариства Червоного Хреста України набори із побутовою хімією та засобами гігієни. За допомогою прийшла і Любов Богданова. Жінка розповідає, зараз разом із родиною знімають квартиру, адже в їх будинку, який був затоплений, жити неможливо.
Криша тече. Якби криша зробили, значить, дом би вистояв, би він би не впав. А так я не знаю, що з ним буде, тому що містами дуже багато тече, протікає, побили осколки, шифер побитий.
У будинку Миколи Салтикова вода знищила все. Чоловік каже, залишився без меблів, побутової техніки та й сама будівля непридатна до життя.
Допомога йде, нас якось не забувають, потихеньку щось це дають, і ми отримуємо. Грошова треба буде, тому що там стройматеріали треба буде купляти, і от це там воно ж, шпаклевка, она ще ж бешеных денег стоит. Я вон купил мешок, поехал в стройку, 346 гривен мешок стартовой шпаклевки, 30 килограмм. А что такое это? Это ни о чем.
Привозять допомогу мешканцям будинків, пошкоджених від підтоплення після підриву російськими військовими Каховської ГЕС щотижня, розповідає волонтер загону швидкого реагування Олександр Корнецький.
Щоб можна було там грибок якийсь, якщо є, збавитись. Рукавички, там, перчатки, таке, мило, шампуні. І тут є люди, які записані на списку, котрі тут знаходяться в Херсоні у нас. То ми їх записуємо у список, і якщо хтось під'їхав, вже кого не було в списку, того записуємо віддільно.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Фільм режисера Романа Латика «Королі репу» відкриває перший Kherson Film Fest. Вперше у Херсон митець приїхав у листопаді, відразу після звільнення міста. Розповідає, саме тут планує зйомки нового проєкту про дітей війни.
В Херсоні, що мене здивувало? Ну, по-перше, величезне місто і пусте. І воно створює такий от постапокаліптичний якийсь настрій, що там поодинокі люди десь бродять. І оце дає відчуття близькості фронту, близькості війни. Ми зараз приїхали в Херсон і зрозуміли, що завтра ще хочемо пошукати саме по нашій темі, що Херсон дає дуже чітке відчуття, оце діти війни, от воно дуже поруч тут. А плюс наявність Дніпра, це пусте місто, воно зразу дає відчуття, що щось не так, щось оці перекоти поле, тобто воно таке зразу дуже постапокаліптичний настрій. І, можливо, ми осінню приїдемо для фільмування повнометражного фільму про дітей війни.
Разом з Мирославом Латиком на відкриття кінофестивалю приїхала продюсерка, яка представляє фільм Сергія Буковського «Іван і Марта» та короткометражку Мирослава Латика «Велика маленька війна».
Це документальний фільм про Івана Дзюбу.
Фактично, це фільм про кохання. Тобто це не лише історія про шістдесятників, про родину Дюб, як складалося їхнє життя, але це і така дуже ніжна, тендітна родинна історія про стосунки Івана і його дружини Марти. Це короткометражний фільм «Велика маленька війна». Це дуже особистісна історія, це історія, яка сталася з родиною Мирослави. І ми знімали її минулого року на Бойківщині, в Карпатах.
На такому кінопоказі вперше від початку повномасштабного вторгнення, каже глядачка Олександра.
І ми зовсім ніде не буваємо, тому що у нас така обстановка, і тому ми так на роботу додому, так, де коли так, в гості прийдемо і все.
Это ж про нас. Мы были все время в оккупации, а сегодня 9 месяцев нас освободили. Как раз это получается, вот мы нас пригласили.
Ідея провести кінофестиваль належить генеральному директору Херсонського драмтеатру Олександру Книзі та директору кіноконцертної зали «Ювілейний» Юрію Ковалю, розказав програмний директор фестивалю Алекс Малишенко.
Я хотів якось передати атмосферу Херсону, саме цю сонячну, і навіть російські бомби, російські ракети, скільки вони не обстрілювали місто, вони свою атмосферу не можуть знищити. Тобто тут є це південне сонце, відчувається цей вайб, і, власне, хотілося якісь фільми, які будуть якось з ним корелюватися. Є фільми, які стосуються Херсонщини безпосередньо. Це фільм «Заповідник Асканія», документальний. Він, власне, як видається з назви, він про заповідник, і один з його героїв цього фільму, він приїде, і можна буде згадати, як виглядала Асканія до окупації, які там були люди, тварини. Також і фільм «Поема про море» Юлії Сонцевої, це дружина Олександра Довженка. Це фільм про будівництво Каховської ГЕС, про те, як вони заливали територію.
Kherson Film Fest триватиме до 13 серпня. Серед фестивальних фільмів є дитячі стрічки та комедії.
Якщо ми говоримо про якесь кіно фестивальне, це ми експортуємо свою культуру в світ, це одна історія. Інша дуже важлива частина – це експорт своєї ж культури для самих себе. Тобто створення нових наративів, створення, ну, тобто, щоб нарешті люди перестали дивитися інтернів. Нарешті, на який це 9-й рік війни, 10-й.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.